Перевіряють вентиляційні та димові канали. У Містосервісі закликають чернівчан подбати про чисте повітря в оселі.
От бачите, вже один, полтора вже, 1,7.
Ось так спеціальним пристроєм фахівці містосервісу вимірюють наявність тяги та швидкість повітря у вентиляційному каналі. Пояснюють, за норму рахують показник від 2 і більше. Якщо ж цифра нижча, беруться за прочистку вентиляції.
Тоді починаємо, щось є там. Або може бути паутина, або може якась бумажка впала. З цього каналу ми витягнули, бачите, що це є плівка. Такі дві обмотки плівки. Це вони, бачите, видать, вони засунули туди, тому що було прохладно зимою.
Фахівці зізнаються, таких цікавинок із шахт дістають чимало.
Ми знаходимо в каналах, ну, чудові речі, якісь вати, якісь бутилки, банки, все, що завгодно. Ще є з моменту будівництва залишають. Вже там десь років, ну, 50 той мусор є, знаходимо просто чудові речі. Це може бути голуби, це може бути стара арматура, це може бути скидали будівельне сміття. Значить, це приводить до порушення роботи вентиляційної системи будинку.
У своєму арсеналі комунальники мають сучасні прилади, які полегшують роботу. Так ендоскоп дає змогу побачити проблему зсередини.
Бачимо причину, чому нема тяги.
Почему?
Там показує або голуб, або кирпич. Знаєте, все показує, тут бачимо, що там твориться. А цими палками соєдняємо до 20 метрів, до скільки треба.
Скажите, как скручивать?
Не, наоборот, там
Ми їх
Наоборот.
резьба просто.
понаходимо така, що є. От і це ми закручуємо і достаємо аж до криші.
Димові та вентиляційні канали прочищають не лише з квартир. За потреби спеціальною гирею з покрівлі чистять і загальну шахту будинку. Комунальники додають, мешканці не завжди розуміють, що це треба робити, але сумлінних таки більше.
Бо є, звісно, забивається. Газ, як пропускає, то можна вчадіти. Будемо замінювати решітку.
Такі роботи комунальників планові. Вже встигли прочистити вентиляцію понад 300 багатоповерхівках. До кінця року мають прочистити ще майже сотню будинків. Перевіряють не лише ті, що обслуговують. Послугу у комунальників замовляють і приватні управлінські компанії.
Щорічно ми маємо виконувати ці роботи, і ми запросили так, як ну, почули відзиви хороші про цю фірму, і тому ми запросили співпрацювати. Ми обходимо потім ті, що знову погоджуємо, і знову походимо повторно ще раз для того, щоб обійти, обхватити перевірку стопроцентну.
Замовити виїзд фахівців містосервісу також можна індивідуально, аби забезпечити комфортне і чисте повітря у своїй оселі. Олена Крячко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.